Ми їдемо кому подарок купляти.
Злякав, кажу, сука, быстро йди сюди, нахуй.
Ну, 220 метров этой самой спецпленки.
Так, всем здорово. У нас таке экстренное, как бы, так сказать, включение. Завтра у Вови Кума день народження, і пацани решили щось неожиданне подарити. Открили OLX, спочатку думали там Жигуля, Москвича или щось таке, потім решили, надо дарити МТшку. Короче, по итогу <laughs> ходить золоту серединку, сейчас Саня вже делає этот, ви дивиться відеообзор, і якщо все сложиться, ми по нього поїдемо.
Фразу полурак полух. Це воно і є.
У вигляді москвич.
Мотор Дніпр 11, Карбика 68. Ну, це тема. Буде їздити всю вічність. Макс якраз дзвонить поугарать, наверное. Да, Макс? Що там? Ми вже почали влог знімати на YouTube з цією МТ.
Включай громко связь.
Чуєш, ну ми тоді поїхали вже туди.
Да куди поїхали? Завтра повізьмемо лафети, нормально привеземо лафети, вас все заберуть зараз на трасі.
Так ми поїдемо, подивимося, якщо все чітко, то ну що ми.
Да ви що шарите в МТшки чи що?
Що?
Ви ж в МТшки нічого не шарите.
Ну, щоб этот, мало ли вдруг какие-то что захочет таку.
Саме головне, щоб не ушов.
Я думаю, що таку апаратуру будуть продавати года 4, поки не знайдуть які саме як ми.
Все, тоді завтра.
Все, да, давай, до завтра.
Хорошо. Давай, давай.
О, світло це заслужує отдельного респекта. Тут треба увеличить.
А ну.
Тут, сейчас.
Та я думаю, десь там як вставить.
О, о.
Ну, я думаю, все остальне глянемо вже по місту, да?
Да. Тут колеса розварки. На секунду.
Ще й запаска є.
Ще й запаска є, це вообще я не знаю.
Опа, быстросъемні замки. Так, мы уже собираемся выезжать. Сейчас вот Саня подъедет. Саня, ну расскажи, что у нас сегодня по планах?
Ми їдемо кому подарок купляти.
Да?
Да, подарок ви вже бачили. Ну, відео побачите.
Все якраз ребята приїхали. Добрий ранок.
Що, пошлите подивимося дракона. Набирай владельца.
Выглядишь солидно.
Це по словам на.
Та що, тут треба заводити. Якщо мотор чітко, коробка чітко, то все. Поїхали далі. Давай зробимо обзор, подивимося.
Давай, открывай.
Я покажу. Есть ножный ручник, но тут ножный включатель света. Нормально заводиться, робить мотор, все чітко.
Ну, після довгого простою трошки так неохотно заводиться. А тим більше, коли почув, що він йде на базар, то у нього взагалі настроєння пропало. Я щоб зробити фотку, я вже його витягував, він не захотів їхати.
Чітко було.
Потому что, как правило, FPV это one shot, one kill.
Ні. Ні, ми його брати не будемо.
Хто що скаже?
Я думаю, що ми зараз поїдемо по другу МТшку, наверное.
Знаєш, як хорошо, хоч на камеру це все напишеш.
Ну, в общем, планы у нас, конечно, поменялись.
Кардинально.
Рассказывай.
Короче, що, ми той мотлох не купили, тому що він то не заводився, потім завівся, він не робить. Ну, короче, там просто зломок. Типа, там мотору глина. Ми вирішили не брати. Такого щось похожого ми не знайшли нічого в Київській області.
Все, що є, або в Чернігові, або за Києвом, або ще щось, ну ми.
Все. Є Чернігівський, ще десь, типа. Ну, время не тот самий, не дозволяє нам так довго це все робити, і ми вирішили їм подарити реальну, нужну, толкову вещь. Ми йому купили айфона 15-го прошку. Все, бо його той доісторичний динозавр такий самого годами, як і він.
Як і той этот, апарат, який ми сьогодні бачили.
Ну, в нього ще Моторола ще оця в нього з екранчиком маленьким, плоским, типа.
Да, в нього антенна буває трошки этот, барахлить із-за цього.
Антенна вже відпадає, то ми йому вирішили купити нормального телефона, коротше.
Ну да, конечно,
Телефона вже Макс купив, ось вони тоді спереді поїхали. Макс вже все купив, ми купили там тортів, хлопушок, всякої херні. Зараз їдемо, коротше, його вже сховали в кабінеті, закрили. Ми зараз на мойки все підготуємо, щоб можна було зразу помитися після торта.
помить його.
Ну, помити його, да. І, коротше, далі все самі побачите. Не вийшло, звісно, так ефектно, як хотілося б. Ну.
Хотілося, конечно, ефектно, но вже як есть.
А нам би б моєчку організувати.
Для кого?
Наконец-то я дождався.
Для Вова, для кума.
Критий зверху, який план дій, коли його спускати?
Я скажу, ми щас так Щас
Через пару часов.
Хай заїбається там жарко.
підготовимо. Хоч може йому торта кинути туди, хай поїсть.
Ще раз?
До окна ж не підпускаєш, що там?
Ні, я сказав, що не при яких, він лежить на дивані.
Все, понял.
Злякав, кажу, сука, быстро йди сюди. Він що таке? Кажу, быстро, заходи в кабінет, кажу, лежать і не вставай.
Іржа.
План такий. Перший в личику. Потім він просто один торт ожидає. Він сказав, що мені торта ждать. Він ожидає один торт, а два торта не ожидає. Короче, перший в личику він обтирається, потім другий в личику, щоб він не умнічав багато.
А третій?
А третій це нам, це ми з'їмо третій.
Понял. Ну, кума тоже нормально накормим. <laughs> Ну що, привіт, іменинник.
Здорово.
Поздравляю.
Благодарю.
Зараз спускаєшся, на ступеньках опускаєш кепку отак і нікуди не дивишся.
Окей, добре.
А чого ти побажав би самому собі от, в свій день народження?
День народження.
Надо подумать, да?
Ну, подумай, знаєш.
Ладно, подумаешь, я тебя потом спрошу.
Опускай кепку.
Давай, пусти.
Нікуди не дивишся, дивишся чисто під ноги.
Окей.
Аккуратно это. Блядь.
Ех, блін, подножку п'є би.
Підожди секунду.
Ну, ніхто не в'є.
Ні. Можна? Ножкою переходимо.
Дякую, дякую, дякую. Давай, розматуй.
Только воно акуратно, воно хрупке. Там хрупке. Надо прям там хрупке, акуратно.
Суть именно просто розматувати, бо воно.
Оу, брат. А саме інтересне, знаєш, що я думав? Я ще перед цим кружочок записав, походу, торт должен мені в лице сьогодні прилетіти. Я ж кажу, так що, якщо що, во всьому це затіяний кум. Це тортом в лице кум. 100%.
Я тобі зараз розкажу, просто що ми хотіли тобі привезти. І ти поймеш, що твій торт це взагалі така пилина в піщаній пустині.
Да, ну це буде потом. Ну да.
Не, я типа понял, я тебе всегда типа ожидаю торта, понял, лице, всегда ожидаю.
А в тебе
Ми сьогодні такі місця їздили, таку штуку дивились тобі.
А в тебе є якийсь этот предположення, що тут?
Предположение? Знаешь, типа, в принципе,
Там дуже багато стрейчу.
я так и понял. Просто от вас можно ожидать все, что угодно, понял?
Вова, ты прислушайся, там цокает.
Сервіс. Ти коли тобі на уроки.
2 hours later.
Ну я так думаю, що це ти тільки поки перший рулон доматуєш, ні?
По-моему, да.
Ну, 220 метров этой самой стейдж пленки.
Представляєш, розпечатуєш, а там ціла упаковка цього. Ні, від печінки, що там п'ється?
Бетаргін! О, я думаю, він вообще був би. Кстати, не квадратне і не кругле.
Та він десь конфеті не Конфеті не думайте змивати.
Банку подивилась 3 літра.
О, другий рулон. Ти думаєш, що я сижу курю, нікуди не спішу? Бо я знаю, що таке на півчаса.
Да це ж і два було коробки понаходить.
А.
Окей, ну все.
Пішов!
Що ти знайшов? О, кульки?
Тепер стоп. Що ти думаєш там? Перекури, подумай.
Якщо ти там тебе далі подарок, зразу ж 10, дуже глибоко ошибаєшся. Ми його довго шукали все.
Зараз вийдемо.
Несіть йому 10.
Да ні, ні.
Ну, розмотав. Ладно, повезло, тобі просто не знайшов.
Я знаю. Серйозно?
Давай, давай, останній ривок.
Це ще піврулона, понімаєш, все одно не
Цей, казав Русик, що ти одного торта вже дав їбало, да?
Не, я вообще по-любому ожидал. Це я точно не ожидал.
Чуєш,
Ща, подожди.
Два торта вже дав?
Ща, подожди.
Дай я так ходиш. Дай кота в неї. Подмишка, ну подмишка.
Кум, це все, ти зараз покушай должно було бути по-настоящему твоїм подарком.
Ти должен бути був на оцій от машині.
Ні, то ще не все, кума, ти знаєш, на базі чого воно построєно?
На чого? <laughs> Москвича.
Там теж.
Так, а що ми? А ми собираємося, ми їдемо на Феофанію. Наші машини тут уже підвозять. Ой, дико извиняюсь.
Засняв?
Так, все, в принципе, тренировка началась. Можем уже приступать. Сейчас мне надо забирать тільки мій шлем. У мене, кстати, шлем новенький. Распаковка. Итак, мы уже приехали на Феофанию, разложили палатку, колеса.
Кевін, заведи машину.
И тут нарисовалась проблемка у нас. Сань, что случилось?
Походу термостат заклинув.
Машина греется.
Вона не сильно гріється, але щось не то з нею. Сильно велика разниця між водою і маслом, по температурі.
Так, ну в общем, сейчас щось будем пробовать фиксить. У мене, значит, все нормально. Тут вот после последнего раза поменяли пуск. Нет. Так говори. Так, всем привет. Мы уже на Феофании. У нас сегодня тренировочка. Сейчас сделаем несколько проездов, затестим машину. А дальше что? Дальше парни. Людей сьогодні на Феофанії не багато, тому що всі на Сиреви уїхали. Ми їдемо. Чувствую, що давление трошки велике. Чувствую, давление трошки велике. Сейчас, наверное, подспустимся. І дальше будемо катати. Опа-на! А тут уже і Санечка під'їхав. Надіюсь, у нього з тачкою все чітко, і ми сьогодні покатаємося. А ще у нас буде невеличке мероприятие в кінці тренування.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайся людьми і кричіть, що ви живі. Йо, пацан, село!
А який у нас план вообще сьогодні?
Короче, план такий.
А.
Десь у час дня, плюс-мінус. Коли вже всі перестануть дрифтувати, будуть прекращати дрифтувати. Я беру Вовкину малу, я з нею їду кататися. Ми отам десь стаємо, ремонтуємо тачку, щось поламалось, типу, хоча вона в натурі на. Тут ви це время все організовуєте, ставите, які будуть корчі, ставите полукругом по можливості. От у того, внутрі цього полукруга Вовік стоїть із букетом і з кольцом. Ви мені даєте команду, що все, можна їхати. Я там розганяюся, тут постановка, переложуюся, сюди заходжу і тут розвертаюся. Типу, я їду, мене розвертає, і я стаю до Вовіка якраз її дверкою.
Ти кажеш: "Кум, кум, іди сюди".
Ні, кум вже стоїть, все.
А.
Я быстро.
Ні, давайте хай кум отсюда вийде тоді.
Кум там вийде, мені взагалі однаково. Я останавливаюсь такого, виходжу з машини, відкриваю їй дверки і все, вона виходить.
Гусиным шагом.
І кум робить предложення.
Dolce and Gabbana, Fendi and that Donna Karan, they be sharing all their money, got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and sell the jeans to religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump, my humps. They got you.
А що ви думаєте? Мене да, нервоз немного. Да. Давай краще зразу 350, понял? 50 не поможе. А? Да, таке, понял, типа трошки мандраж такий, понял? Типа я трохи в суматохі, для мене це. А що я?
Аж до неба, де зорі, такі, як ти любиш, яскраві, несу тобі їх у долонях, а раптом вподобаєш, скажеш, ти в мене найкращий, ти здатен, з тобою щасливою одразу. Мільйонами міст
Давай ручку. Давай шлем.
Сонце. Я тебе дуже сильно кохаю і хочу бачити тебе своєю дружиною. Ти вийдеш за мене?
Без тебе цей світ бід і втоми,
Так.
Можу сказати моє серце, то я кажу так.
ні сісти, ні впасти нема. Без тебе незатишно вдома,
Давай, надівай. Мої руки трясуться. Давай руку свою.
облави, застави, засади. Шукав тебе всюди, ти ж поруч, де б тільки не був, Все з тобою. Не дай тобі, Господи, горя,
Злякався?
Да.
бо щастя за руку журбу.
Я трясе? Мене теж.
Лети аж до неба, де зорі, такі, як ти любиш, яскраві, несу тобі їх у долонях, а раптом вподобаєш, скажеш, ти в мене найкращий, ти здатен, з тобою щаслива й одразу.
Вам всім дякую!
А я вас вітаю.
Мільйонами пострілів свята,
Бля, ва.
Привет, кума будуще.
солдати в ударі гармати.
Кум, тебе тут на связь. Малий. Все, вам спасибо.
Да, тут. Hello. Дякую, дякую, старенький. Дякую.
Поздравляю вас.
Да не пофиг, ты там наклонитель, блядь, щупать, блядь.
Поздравляю.